Ця дівчина зробила свої жовті п'ятки рожевими та сяючими усього за десять хвилин. Кожна дівчина соромиться своїх п'яток взимку. Вони жовтіють, вони шелушаться, з'являються тріщини. У мене також є ці проблеми, тому мені є на чому перевіряти цей лайфхак. Дівчина використовує марокканський порошок AKKER FASSI, який має прибрати шелушіння, надати сяяння, а також рожевого відтінку шкірі. Потрібно розмішати цей порошок з водою, щоб отримати консистенцію густої маски. І нанести на шкіру тоненьким шаром на п'ять-п'ятнадцять хвилин. Я наношу пензликом, тому що порошок має ефект тінту і може пофарбувати руки. Так, п'ять хвилин пройшло. Буду стирати першу ногу. Я це стерти серветками не можу, тому я швиденько пішла в душ. Я промила ноги двічі, поки піна перестала бути рожевого відтінку. З плюсів шкіра дійсно стала набагато м'якша, вона дуже приємна на дотик. З мінусів в мене дуже сильно пофарбувались ноги, і це усього за п'ять хвилин. Насправді цей порошок було дуже і дуже складно знайти в Україні. А де я його придбала, залишу в коментарях.